Привіт, кіномани! Сьогодні поговоримо про фільм, який буквально знеболює, але не емоційно. Це «Новокаїн» – комедійний бойовик із нестандартним героєм, який не відчуває болю, але відчуває все інше сповна. Що вийшло з цієї дивної суперздібності? Чи вартий фільм вашої уваги? Зараз і поговоримо. Підписуйтесь на канал, став вподобайку і погнали! Я почав дивитися «Новокаїн» без особливих очікувань, хотілося легкого екшену з гумором. Але цей фільм виявився цікавішим і більш кривавим, ніж я гадав. Це історія про хлопця на ім'я Нейтан Кейн, простого банківського працівника з дуже незвичайною особливістю. Через рідкісну хворобу він не відчуває болю. Він веде звичайне, навіть дещо сіре життя. Але одного дня погоджується на побачення з колегою Шері, і між ними виникає справжня симпатія. Він зізнається їй про свою хворобу, яка не дозволяє відчувати біль, і здається, що це її зовсім не лякає. Наступного дня він приходить на роботу щасливий і з надією, що у нього тепер є кохання. Та раптово в банк, де вони працюють, вриваються озброєні грабіжники, і в самісінькому хаосі нападники беруть Шеррі в заручники. Не вагаючись ні хвилини, він вирішує діяти. Герой кидається навздогін, то самотужки, гарячим слідом, аби врятувати дівчину. Його незвичайна здатність не відчувати болю на перших порах здається перевагою. Він падає з висоти, отримує поранення, його б'ють, а він просто встає й іде далі. Але дуже швидко ми розуміємо, це не суперсила, а небезпечна вразливість. Адже він не знає, коли тіло каже «стоп». Усередині фільму сюжет набирає обертів. Нейтан виходить на слід викрадачів і вступає в бійку з ними одним за одним. Поліція десь бігає і намагається знайти Нейта, грабіжників і дівчину. У фіналі Нейтан нарешті знаходить базу злочинців. Вибухова кульмінація розгортається у занедбаному складі, де на нього чекають останні тести на витривалість. І хоча головний герой не відчуває болю, він виглядав змученим, зламаним і розбитим. І саме в той момент він також дізнається справжню роль дівчини в пограбуванні. Під час бійки з'являється поліція, боротьба між героями продовжується, і поганця нарешті перемагають з великими зусиллями та екшеном. Сюжет розгортається стрімко. Нейтан кидає виклик злочинцям, його дії часто непередбачувані, місцями занадто непередбачувані і сильно криваві, але саме це й тримає глядача в напрузі. Я б оцінив фільм на сім з десяти. Це не ідеальний шедевр, але точно те кіно, яке підходить для драйвового вечора. Зухвале, смішне, легке. Якщо вам до вподоби бойовики з характером і краплею гумору, «Новокаїн» точно заслуговує вашої уваги. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобався мій огляд фільму. Напишіть в коментарях, що б ви зробили на місці головного героя і як вам ідея таких суперздібностей. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі в наступному відео.